Друзі, усім привіт! Ви на каналі Кристал Телеком, і сьогодні ми обговоримо дуже цікаву, а головне важливу тему для наших абонентів. Як же прискорити Wi-Fi сигнал? Сьогодні розберемо декілька порад. Перший лайфхак – фітнес для антен. Розтягніть антени роутера, ніби вони роблять розминку. Це допоможе їм зберегти гнучкість і отримати сильний сигнал. Або зараз реально дієвий метод. Щоб підібрати оптимальне положення антени, необхідно розмістити під прямим кутом її так, щоб вона перебувала строго перпендикулярно підлозі. Завдяки цьому хвилі зможуть охоплювати всю потрібну користувачу зону. Лайфхак другий. Роутер зірка вечірок. Можливо, ваш роутер просто нудьгує. Дозвольте йому змінити місце дислокації. Спробуйте його силу на кухні, біля телевізору або на підвіконні. Також можливо йому вімкнути легеньку класну музику. Жарти в сторону, зараз дійсно корисна порада. Переставте його з затишного, але глухого кутка і помістіть в центр вашої кімнати. Звичайно, якщо це можливо. Таке рішення дозволяє електричній хвилі поширюватись по усіх напрямках паралельно підлозі. Як результат, наявність мертвих зон практично виключається. Лайфхак три. Застосовуйте йогу для роутера. Виконуйте йога-позу «Стабільний сигнал» перед вашим маршрутизатором. Помітите, як він вже тут починає віддавати сильний і стабільний сигнал. І це знову я з корисною порадою. Переконайтеся, що ваш роутер оновлений до останньої версії програмного забезпечення. Іноді вони випускають оновлення, які покращують швидкість та стабільність роботи пристрою. Лайфхак чотири. Проведіть інтернет-реабілітацію. Час від часу проводьте спеціальні сеанси позитивних слів для свого роутера. Наголосіть, що він вам важливий та неповторний. Це може поліпшити його психічне становище і, можливо, швидкість передачі даних. Ну і остання наша порада щодо того, як покращити Wi-Fi сигнал. Якщо ви зміните частоту з два і чотири гігагерц на п'ять гігагерц, то матимете менше перешкод та сильніший сигнал. Ваш сусід, ймовірно, буде продовжувати користуватись частотою два і чотири гігагерц. Тож ви матимете ще на одну перешкоду менше. Сподіваємось, що це відео вам підняло настрій і ви дійсно зберегли собі декілька порад. Пишіть в коментарі, яка порада вам сподобалась найбільше.